Добрий день! В ефірі KidsWill T V і я його ведуча Анна. Сьогодні ми по- поговоримо про професії. Давайте познайомимося з нашими гостями.
Мене звати Каріна.
Мене звати Каріна.
Мене звати Валентина.
Валентино, скажіть, ви перший раз в місті професії?
Так, я перший раз.
А, а ви побували на багатьох станціях?
Так.
На яких саме?
Е, Піцерія, Рошен, суд, е, в-
М, А яка вам сподобалась найбільше?
е, телестудія.
Чому?
Тому що це нова для мене професія.
Е, Каріно, скажіть, ви вирішили, з ким станете в майбутньому?
Так, вирішила.
Ким?
Педагогом в дитячому садочку буду працювати, допомо... ну, з дітьми працювати буду.
Е, чим вона вас приваблює?
Ну, е, просто я дуже люблю дітей, дуже люблю з ними гратися. У мене вдома є молодший братик, за яким я доглядаю.
Е, Каріно, скажіть ви, е, ви теж вибрали вже професію, яку?
Так, я вибрала професію.
І яку саме?
Я хочу стати в майбутньому художником,
Чому?
тому що я вмію гарно малювати.
А що вам подобається саме більше в, цьо- е, в цій справі?
Малювати.
Е, е, Валентино, можете мені, як ви думаєте, м, які особливості людей повинні бути в вашій професії?
Е, Особливості повинні бути доброта, чесність, справедливість. Завжди ми повинні бути добрими та допомагати в будь-якій ситуації.
Е, е, а чи знаєте ви знаменитих людей, яких надихає на вашу?
Ні.
Е, Карі... е, Каріна, можете мені, будь ласка, відповісти? Може, е, чи знаєте ви якісь шкільні предмети, які знадобляться вам е, в цій професії?
Е, так, знаю.
Е, які?
Е, малювання, е, технології і англійська мова.
Е, зізнайтесь, а у вас які оцінки по цих предметах?
Ну, хороші, добрі. <laughs> Нормально.
Е, е, Каріна, можете, будь ласка, мені відповісти? Скажіть, а чи відомо вам про те, з- е, ким хотіли бути в дитинстві ваші батьки?
Я не знаю, на жаль.
Ні? А ви, Каріна?
Е, я теж не знаю, але коли прийду додому, я про це дізнаюся.
Е, а ви, Валентино, теж знаєте, ким?
Знаю, що тато мій е, мріяв бути лікарем.
Е, а чи здійснилась його мрія?
Ні.
Е, А ви хочете здійснити вашу дитячу мрію?
Так.
Е, а ви, Каріна, хочете?
Е, так, дуже хочу.
Е, на жаль, наша передача закінчується. Дякую вам, учасникам, за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення в наступних новинах.